Побачити княжі військові табори і відчути справжню атмосферу раннього середньовіччя, ознайомитися з культурою та побутом русичів і спостерігати за їх життєвим укладом. У парку «Київська Русь» історія з літописів і книг оживає на очах.
Знания и вот этот потенциал энергии Киева, она по сей день жива, живет и будет жить. Хотим мы того или не хотим, так сказать, мы основополагающая, человекообразующая цивилизация, и наш город стоит в центре этой гравитации.
Тут все як у середньовічному таборі, намети, де живе не лише княжа дружина, а й їхні сім'ї. Найменші мешканці всього чотири з половиною місяці, вогнище, глиняний і дерев'яний посуд і навіть страви тієї епохи.
У нас на столі немає жодного продукту, який би не вико-, який не використовували от в дев'ятому чи в одинадцятому сторіччі. Тобто ви не знайдете тут ні помідорів, ні картоплі. Це крупи, які були, але не гречка і не рис. Це м'ясо, звичайно, хліб житній.
Анастасія взяла собі давньоруське ім'я Ясна. Історична реконструкція – її хобі. Говорить, головне завдання жінок в таборі – допомагати і підтримувати чоловіків. А оскільки вони збираються в похід, Ясна латає одяг, аби все було готове. Основний обладунок воїнів – це кошуля з вовняною підкладкою, бойова рукавиця, що мінімізує травми, каптур, аби зручно одягати шолом з захисною сіткою і бойова сокира.
І, звичайно, для захисту щит на раннє середньовіччя, він зроблений з дошок, по периметру обтягнутий шкірою, і тут ще прокладено мотузку для того, щоб амортизувати удар.
Екіпіровка готова, можна йти на штурм фортеці. Реконструктори відтворюють похід київського князя Святослава на хозарів. «Іду на ви», заздалегідь попереджав князь ворогів, адже ніколи не нападав зненацька. Сьогоднішнє попередження – це постріл ядром з катапульти. Військо шикується і лицарі починають атакувати фортецю. Є і резервний загін воїнів. Хто переможе, глядачі не знають до останнього, хоча в дев'ятсот шістдесят п'ятому році Святослав розгромив хозарів. Реконструктори вирішили, що сьогодні переможе сильніший. Нарешті відбулася грандіозна подія. Князь Святослав штурмом взяв фортецю Сахел, що раніше називалась Біла вежа. Слава героям! У захваті від дійства і глядачі.
Сподобалося. Це навіть в деяких випадках було дуже жорстоко.
Впечатляет, скажем так, впечатляет, действительно. Но работа у мальчиков опасная.
Небезпечна робота реконструкторів не лякає, адже відчувати причетність до історичної минувшини і пізнати культуру предків вважають своїм обов'язком. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».